Сильно будемо хреначить. Так от. Так, вітаю, вітаю, вітаю. Летимо. Так, випали десь отут до заводика. Та й приземлимося. Ну, щось таке підлетіло тихесенько. Зараз ще й стрілятиме по мені. Так. Трошки регена підздобули. Ага, друг друга знайшлись. Nice cool story. Так. Ага, з короночкою, ти гля. О, хоч би хілок. А ні, ну щось є. Ну давай трошечки під'їстися, рідненький. Давай. Так, якось то не так. Все гадалося. О. Ти гля. По писочку як гарненько прилипає. Так, а давай подивимось, що в тебе було. О, в тебе непоганий такий тут драбинець. О! Йоханий. Ти гля, ти гля, ти гля, ля-ля-ля. Ну і що, еле йде. Швенькнули хлопчурика. Господи, та дайте хоч щось на регенчикс. Давай з тобою. Попрацюємо. Так, щось нічого і нічого, нічого та й нічого. Так, є пістолет. Що тут ще є? Ага. Тихенько, тихенько. Якась фігня біжить. Ого-го. Ти гля, ти гля. А ну, прицільно тобі по писочку. Нашвенькаємо. Хить. Прикольний пістолетик, прикольний. Мабуть, поки не програєш з ним. О, це гарний дробовик. Та йо-майо, а? А що ти будеш робити? Курва, бобер. Зараз будемо вас хреначить. Сильно будемо хреначить. Так от. Перезаряд. Пій.
Так. Цього відхараськали. О, хорош. Давай, ага, ні. Ні-ні-ні. Кажуть ніц. Ну давай так. Хоча б щось. Ага. Блять. То не хватало мені хпшечки. А пістолет прикольний, щось в тому є. Щось в тому є. Прицільненько стрілять. Та й в принципі нормально дамажить, як для пістолета. Хе. Що, останнє залишилось? Боц. Чувачок якийсь. Ну, в принципі, цей з плащиком виграє. Тут, в принципі, не важко. Гарний бій, гарний бій.